Михайло Сергійович Грушевський – видатний вчений, який посідає одне з почесних місць в історії української науки. Про життя та діяльність вченого розповідають видання, представлені на книжково-ілюстративній виставці «Михайло Грушевський. Відомі та невідомі сторінки життя». Тут можна познайомитися з науковими працями Михайла Сергійовича, поетичними та прозовими творами, літературно-критичними статтями та рецензіями. Дослідниками життя вченого були Іван Франко, Дмитро Багалій, Дмитро Дорошенко. У другій половині двадцятого століття Руслан Пиріг та Віталій Тельмак у праці «Михайло Грушевський. Життєпис на тлі доби» висвітлили його величезну наукову, видавничу і організаторську роботу. Унікальним історичним першоджерелом для вивчення життєвого шляху Михайла Грушевського є надзвичайно рідкісні автобіографічні матеріали, спомини і щоденникові записи, з яких ми дізнаємось цікаві факти. Михайла Грушевського небезпідставно вважали майбутнім зятем Шухевича. Саме його доньці Грушевський присвятив поетичні рядки. «Я все люблю в тобі, твій усміх непорочний і соромливий рух тих полохливих вій». Та життя склалося інакше. Михайло Сергійович одружився з менш пристойною Марією Вояковською, теж із доброї, але бідної сім'ї. Завдяки цьому шлюбові, писав Дорошенко, Марія Вояковська з народної учительки стала гранд-дамою Львівського українського товариства. І відтоді всі свої життєві орієнтири Марія, поза сумнівом, узгоджувала з найавторитетнішою для неї людиною – Михайлом Грушевським. Видання «Ілюстрований життєпис Михайла Грушевського» вперше репрезентує найповнішу добірку збереженої прижиттєвої іконографії вченого з музейних, архівних та приватних зібрань. Михайло Сергійович відіграв помітну роль у політиці під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. З березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року по квітень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він очолював Українську Центральну Раду.
Вершиною наукової діяльності Михайла Грушевського і працею всього його життя стала багатотомна «Історія України Руси». Вона містить фундаментальний виклад історії українського народу з найдавніших часів до середини сімнадцятого століття. Важливим етапом у розвитку вітчизняного літературознавства став науковий проєкт Михайла Грушевського «Історія української літератури». Ім'я Михайла Грушевського носить багато вулиць, проспектів та площ в Україні, зокрема в Києві, Одесі та Львові. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь Михайла Сергійовича Грушевського заснована премія в галузі історичної україністики та соціології. Видатним дослідником життя і творчості Михайла Грушевського Любомиром Винаром засновано журнал «Український історик» та наукова дисципліна «Грушевськознавство». першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Києві був відкритий пам'ятник видатному українському історику, політику і громадському діячу. Портрет Михайла Грушевського зображено на банкноті номіналом п'ятдесят гривень та на пам'ятних монетах. дві тисячі другого року започатковано п'ятдесятитомне видання творчої спадщини видатного вченого і громадського діяча. Воно має включати всі опубліковані і неопубліковані твори Михайла Грушевського, його епістолярну, мемуарну спадщину і архів. восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці було присвоєно ім'я Михайла Сергійовича Грушевського. І цього року виповнилося двадцять п'ять років з присвоєння нашій бібліотеці ім'я цього видатного вченого. Запрошуємо до нашої бібліотеки для ознайомлення з виставкою.